Отже, припустимо, що ви не боїтеся померти за Україну і думаєте про те, щоб піти в армію. От що могло б вас зупинити? Перше, про що зараз все більше говорять солдати, це те, що командування їх зовсім не жаліє і буває, що кидає на так звані м'ясні штурми. І не те, щоб всі ці м'ясні штурми були якоюсь вимушеною мірою заради країни. Скоріше, командування або офіцери роблять це, не думаючи головою, просто виконуючи наказ, ну, наприклад, заради своєї кар'єри. І щось не видно, щоб вони через це страждали або якось були покарані. От, наприклад, націоналіст Білецький розказує історію про своїх знайомих, які пішли в СЗЧ, тому що в них з 80 військових після певних дій залишилось тільки 20. Цитую, через те, як їх використовують на фронті.
Є люди, не з мого, наприклад, підрозділу, яких я особисто дуже поважаю, я їх знаю як професійних і ідейних бійців. І коли я чую, що там такі-то, такі-то, ну, парні кажуть, що там, ти знаєш, пішов в СЗЧ, ну, для мене це шок. Тому що, ну, я знаю, що ці люди там організовували з РПГ-7 засідки на броньовані колони російських десантників вдалі. Ці люди пройшли абсолютно все і значно, ну, і до повномасштабної війни, вони професіонали і так далі. Я кажу, що і як, ну, і люди кажуть, що, ну, типу, ми не веземо. Каже, ти знаєш, у нас там було там підрозділ, там 80 людей, там залишилось 50, каже, за 3 тижні боїв, так як застосовували і так далі. Там, в напрямку Покровська нас залишилось 20.
Який висновок за 3 роки для себе зробив, наприклад, я, згідно того, що я чую від військових? Ну ось, наприклад, я хочу захищати свою країну, я готов ризикувати своїм життям. Але є різниця між тим, щоб допомогти своїй країні і допомогти дурному командиру, якому важливіше виконати наказ згори, не думаючи про те, наскільки той наказ корисний для країни. Він думає тільки про те, наскільки виконання цього наказу корисне для нього самого і для його кар'єри. Тобто мене використають скоріше максимально ефективно для командира, а не так, як було б максимально ефективно для країни. І як би я сильно не хотів, але через таке відношення я ніяк не зможу покращити стан на фронті. І я ніяк не зможу допомогти своїй країні. Тобто м'ясні штурми – це не просто жах війни, це ще й показник неефективності армії. Люди йдуть в армію, наприклад, через патріотизм до країни. Але ніхто не йде в армію заради якогось там дурня офіцера. Тож, знаючи все це, яка може бути мотивація у людей йти в армію, коли там тебе вважають за шмат м'яса, ніхто не рахується з твоїм життям, і все це при нестачі людей в армії? Ну що за дурні? Але все це можна було б змінити.